Комісії. Значить, на розгляд комісії вноситься два питання: про внесення змін до бюджету Погребищенської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік і про внесення змін до рішення шістдесят четвертої сесії Погребищенської міської ради восьмого скликання номер дев'ятсот дев'яносто три від вісімнадцятого десятого двадцять четвертого року. Будь ласка, у кого є які запитання, заперечень немає? Прошу тоді порядок денний підтримати і проголосувати. Голосуйте. Дякуємо. Значить, перше питання, будь ласка, Олександр Володимирович доповідає, начальник фінансового управління.
Пропонується збільшити доходну видаткову частину бюджету міської територіальної громади на суму два мільйони сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Дані кошти, значить, понятно, що в цьому році не використаються, вони залишаються перехідними на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Будь ласка, немає?
Ого, які гроші.
Так.
А скільки це на учня?
Ну, у нас поки що встановлено день харчування двадцять п'ять гривень, я думаю, що будемо в наступному році переглядати. Вони гроші якби йдуть, ну, нас не зобов'язують до якоїсь певної ціни, воно все залежить від того, скільки встановлено день харчування в громаді. Того року е, Кабмін розраховував п'ятдесят гривень на дитину.
Одна двадцять.
У нас двадцять п'ять, тому я ж кажу, думаю, будемо вносити зміни у вартість дня харчування.
Немає більш запитань? Прошу підтримати і винести на розгляд сесії. Дякую. Слідче питання про внесення змін до, до рішення шістдесят четвертої сесії Погребищенської міської ради восьмого скликання номер дев'ятсот дев'яносто три. Будь ласка.
Значить, вносяться зміни до рішення шістдесят четвертої сесії вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року номер дев'ятсот дев'яносто три шляхом викладення пункту один даного рішення у новій редакції наступного змісту. Передається субвенція з бюджету Погребищенської міської територіальної громади обласному бюджету у сумі шістсот тисяч гривень, з яких триста у листопаді двадцять четвертого року і триста у березні двадцять п'ятого року на виконання комплексної міської цільової програми підтримки індивідуального житлового будівництва «Власний дім» у Погребищенській міській територіальній громаді на двадцять третій двадцять восьмий роки. Прошу підтримати це рішення.
Зрозуміли.
Це гроші на Бабошина?
Е, да, на Бобошина там е, два котли поставляли, ну, така була домовленість.
На Бобош, да, на Бобошина.
Ну і одна переселенка, і ще є бажаючі, які беруть кредити для отримання житла. Дякую, прошу підтримати, якщо більш запитань немає.
Дякую.
Дякую за те, що прийшли на комісію, значить, на десяту годину сесія у нас. Ну так сталося, що ці два мільйони сто дев'яносто дев'ять тисяч ми повинні прийняти. Щоб потім до нас не було зауважень, чи сказали, що не так, чи так. Є рішення сесії. Я думаю, що це нормально.
Все, що дають, треба забирати.
Так, і воно останній день прийшло, воно прийшло коли в п'ятницю, чи четвер, коли сесія.
Так і розчитували, що не
Ввечері Кабміновське було.
Коли?
Четвер ввечері.
Четвер ввечері було розпорядження Кабінету міністрів. Через те виникла така необхідність його швидко провести.
П'ятницю.
Були консультації, ми думали, що можна трошки, нам порадили просто провести сесію, внести зміни, і хай воно там буде, хай буде гроші. Ну і по-перше, я скажу, по-друге, в зв'язку підняттям інтернет і п'яте, держава стала зовсім самошедша, ціни на все настільки ростуть, що ніхто не може зрозуміти, що відбувається. Наскільки ціни ростуть.
Що там нема що приймати?
Ну, я не знаю, я поки не розумію, що так. Такий, такий різкий поштовх, така інфляція, ну не знаю, на якому рівні, де вона зупиниться, ну, сумасшедше, звісно.